Сьогодні, вісімнадцятого грудня, Заставна отримала подарунки до Миколая. На центральному Заставнівському сміттєзвалищі було виявлено більше десяти куп з пташиними рештками, нутрощами, пір'ям та іншими частинами битих індичок. На місце події негайно прибули працівники Заставнівського відділення поліції та представники Держпродспоживслужби, що на Заставнівщині, та начальник управління питань цивільного захисту, економіки та житлово-комунального господарства райдержадміністрації Сергій Фалібога. Представники Держпродспоживслужби відібрали зразки біоматеріалу, які будуть відправлені на дослідження в лабораторію. Наразі невідомо, хто з підприємців став благодійником та під чиїм патронатом, плюючи на екологію та здоров'я заставнівчан, засипає Заставну відходами своєї птахофабрики, обдаровуючи краян бридотою та гнилятиною. Це вже доведеться встановлювати правоохоронцям. Ми ж задаємо запитання тим, хто мав би контролювати роботу міського сміттєзвалища. Обранці, спочатку у нас з'явилося львівське сміття, потім закарпатське, згодом туші свиней, а сьогодні відходи птахофабрик. Виникає запитання, що нам ще завезуть? Бактеріологічну зброю чи відходи атомної промисловості? Бо ж яка різниця, якщо за це платять?